Вітаю, друзі, 30 квітня. Країна, в якій немає коштів на гідну заробітну плату вчителям, на виживання вчителям. І водночас країна, в якій піднімають заробітні плати, пільги, виплати, премії зеленим гнидам в Кабміні, Верховній Раді, Офісі Президента, така країна приречена. Кабмін заявив, що не може підвищити зарплату вчителям, бо гроші є лише на армію. Така заява прозвучала вчора. Про це повідомляється в відповіді на петицію, яка набрала необхідні 25 тисяч голосів. Уряд заявляє, що вчителі отримують різні доплати, а підвищення розміру посадового окладу вимагає значних додаткових видатків з бюджетів усіх рівнів, що під час воєнного стану проблематично, оскільки всі власні надходження бюджету спрямовані на потреби сил безпеки та оборони. І водночас вашій увазі от уривок з інтерв'ю народного депутата Камельчука, який розповідав про постанову, в якій пропонується збільшити компенсації депутатам, зеленим гнидам за проживання та проїзд.
50 гривень в день, і це пільговий тариф в тих готелях.
Гривень доба.
Звичайна ціна там є більшою.
Ну, зрозуміло.
Тобто, фактично, готелю як окремому підприємству апарат ще й, умовно кажучи, доплачує цю різницю. За 650 гривень чи можна орендувати готель в Києві, ну, якийсь дуже-дуже дешевий. Як правило, може, я помиляюся, ви мені скажіть, тисячі півтори.
Оперуйтеся подвоє.
А тепер уявіть, що значить хтось десь не живе там в Києві. Ви не можете зняти квартиру на півмісяця.
Ні, ну це ж депутатам, які не живуть у Києві, йде компенсація, правильно? Якщо депутат має житло в Києві, да, він не може на це претендувати.
Які не мають житла. Так. Ну, тобто всі на це не претендують. І це я справді про збільшення цього навіть і не знав.
Ну да.
27 тисяч – це не така велика ціна, але з іншого боку, транспортні видатки.
Угу.
7,5 тисяч гривень. Що таке 7,5 тисяч гривень? Якщо депутат працює між, наприклад, Києвом, Львовом і їздить по округу.
А мінімалка 8.
Це не вистачить.
Мінімалка 8.
Немає в депутата, точніше по-іншому скажу, в депутата є обов'язок працювати зі своїм округом.
Так.
А це означає бачитись з людьми, їхати до них. Якщо ми будемо їздити на таксі, це буде набагато дорожче. Якщо ми будемо їздити на громадському транспорті, ми просто не встигнемо це все об'їхати, тому що громадський транспорт навіть не всюди доїжджає.
На велосипеді.
27 тисяч гривень компенсації на оренду житла депутатам. Не така вже й велика сума, каже Камельчук.
А 7500 гривень на транспортні видатки цього взагалі не вистачить. Якщо ми будемо їхати на таксі, це набагато дорожче. Покажіть мені, блін, нардепа зелену гниду на таксі. Якщо ми будемо їхати громадським транспортом, ми нікуди не встигнемо. За кого він має нас, українців? Ви бачили народного депутата в громадському транспорті? Якийсь просто звіздець. От просто, чесно, звіздець. І не він же один. Це «Слуга народу» був Камельчук, а є ще інші гниди. Не сослуг, не зелені, але не менші гниди. От, наприклад, народний депутат Анатолій Бурміч.
Я дуже хотів би, щоб наш Кабінет міністрів оприлюднив усі зарплати всім чиновникам і всім, хто працює і отримує бюджетні кошти, і державні кошти в державних компаніях. Щоб ми там побачили, скільки отримує вчитель, скільки отримує лікар, скільки отримує депутат, скільки отримує керівники, помічники в адміністрації, скільки отримують міністри, заступники, начальники управлінь, скільки отримують оці дівчата і жіночки, яких ми бачили, як вони працюють. Які у них зарплати? Цікаві, да? Я можу сказати, що от у мене зарплата скільки десь 52 тисячі, як у народного депутата. В когось там може 53, хто десь там, може голова комітету чи ще там що, ну, не знаю, скільки у голови Верховної Ради, ну, але я думаю, що немає 100 тисяч. А
В залежності від ступеня там є надбавки.
Да, ну, якісь даже, та, ну, але отак, ну, десь от в середньому 50 плюс 50-52 тисячі – це заробітна плата депутата. Чи вона повинна така бути у депутата зарплата? В порівнянні з вчителем, звісно, вона набагато більша. Але в порівнянні з тими, де ми працюємо за законом, де ми є фактично головною владою в країні, тому що у нас парламентсько-президентська республіка, мені здається, в порівнянні з тими парламентарями, які в інших країнах, так у нас вона невелика. Підняли зарплату, ви кажете, за оренду житла. На сьогоднішній день оренду компенсують депутатам 18-20 тисяч гривень.
Ну, ви тут же не треба далеко ходити. Треба зайти до ріелтора, просто любого ріелтора і
Я з вами погоджуюсь, 100% ціни на квартири у Києві величезні.
запитати, яка оренда квартири. Звичайно, можна зняти квартиру за 20 тисяч чи за 18. Якщо людина приїхала, оставила в себе, перевезла сім'ю, їй треба працювати в нормальних умовах, щоб не робити якийсь ремонт, то за 20 тисяч йому важко буде.
Заробітна плата депутата близько 50 тисяч гривень. Ну, ось він каже. А компенсація на оренду житла 18-20 тисяч. Орендувати за такі кошти можна, але тяжко. Моя зарплата близько 52 тисяч гривень. Вона невелика. Хтось має більше, наприклад, голови комітетів. Кому це він, сука, розказує про невелику зарплату, а? Можете собі представити, за кого вони нас мають? 5 тисяч! Ні, 5 мільйонів для депутатів Зеленського. Саме сьогодні депутати Верховної Ради України голосуватимуть постанову про підвищення видатків на своє утримання. Це не торкається заробітної плати. А саме, на кожного депутата на місяць на даний момент витрачається 7500 гривень транспортних витрат. Піднімають до 13. На кожного депутата на місяць на даний момент витрачається приблизно 20 тисяч. Це витрати на оренду житла або готельного номера, піднімають до 27. Загальна сума на рік 192 мільйона гривень або 5 мільйонів доларів. Гарний час вони підібрали, щоб в черговий раз принизити людей, вчителів і не тільки. Дивіться, друзі, я не хочу виглядати не популістом, ніким. Я теж був народним депутатом. Ми знижували собі зарплату до 7, потім піднімали все. Але я чітко розумію, що в часі прямої російської агресії, великої війни, не про які підвищення заробітних плат, виплат, пільг, премій для чиновників бути не може. Має бути середня зарплата, голова і все.
Якщо весь народ затягує паски в воюючій країні, то чиновники мають бути в перших рядах. А так це все, що відбувається, це просто насмішка. Насмішка над вчителями, над лікарями, над іншими бюджетниками. Їм 3 копійки, а собі піднімаємо проживання, піднімаємо проїзд. Крім піара, не бачив жодного разу, щоб народний депутат їздив в громадському транспорті. На таксі бувало, в громадському транспорті ні. 5 років працював в парламенті, 99% народних депутатів, які з-поза меж Києва, які не мають житла в Києві і отримують компенсацію, або мають житло оформлене на родичів, де вони й живуть, а кошти кладуть в карман, або знімають, вели бізнеса і так далі. Це цинічно. У воюючій країні це цинічно. Ось так от оббирати власний народ. Ось так от витягувати з кишень людей останню копійку. Сидіти в парламенті і думати, як собі підвищити на бензинчик, як собі підвищити на квартирку, в той час як бездомних повно. Як щодня російські ракети вбивають громадян, а вони підвищують собі. Ну і не тільки ж вони, а подивіться на оці захмарні заробітні плати керівників державних підприємств. Подивіться на захмарні зарплати міністрів, заступників міністрів, працівників Офісу президента. Я скажу так, весь оцей зелений гнидотник, звичайно, він має йти нах, але заробітна плата, навіть поки вони не пішли, має бути середньою по країні у всіх чиновників. Тоді вони будуть розуміти, за що воюють і за що борються. А так, кому війна, а кому підвищення заробітних плат. На вчителів немає, вчителям дуля, а нардепам баблішко. Вчителям дуля, а зеленим гнидам бабло. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.